Пані SvitLana вас радо вітає, настрою гарного всім вам бажає. Годі, діточки, вже гратись, на заняття слід збиратись. Всі збирайтеся скоріш, казка нас чекає. Сіли рівно, всі тихенько, вже розпочинаєм. Сьогодні до нас у гості завітали герої українських казок. Червона шапочка питає, а чи пам'ятаєте ви, що таке звуки? Так, звуки – це те, що ми чуємо і можемо вимовляти. Безліч звуків довкола нас, мовні і немовні. Немовні звуки – це звуки природи, звуки навколишнього світу. Мовні звуки вимовляє тільки людина, коли розмовляє. І Червона шапочка теж бажає вивчити співучу українську мову. Допоможемо їй, заспіваймо разом.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
А Білосніжка бажає довідатися, а на які дві групи поділяються мовні звуки. Правильно, голосні та приголосні. А її друзі-гномики цікавляться, а скільки в українській мові голосних звуків? Назвіть їх. Так, голосних звуків 6. А, О, У, И, І, Е. А лисичку-сестричку дуже хвилює питання. А як же їх розпізнати? Який звук голосний, а який приголосний? Голосні звуки легко і вільно вириваються назовні, не зустрічаючи на своєму шляху ніяких перешкод. Ні зуби, ні губи, ні язик. Їх можна довго і голосно співати. Голосні звуки на звуковій схемі позначають так. Разом з голосними проспіваємо чистомовки. А, Котика нема. О, його ми знайдемо. У, он він у кутку. Мишку нам несе. І, он він на печі. И, доглядає сни. Розгляньте наступні малюнки, пригадайте і відтворіть, хто як говорить. Бджілка з, жучок ж, тигр р, змія с, їжачок ф, ф, ф. Які органи мовлення нам заважали співати? Так, губи, зуби, язик. Звуки, під час вимовляння яких видихуване нами повітря зустрічає перешкоду, або губи, або зуби, або язик, або піднебіння, називають приголосними. Приголосні звуки можуть шелестіти та скрипіти, навіть фиркати, шипіти і свистіти, і бурчати, але тільки б не співати. Вітерець у полі шш. Ось і вуж повзе в траві. С. Жук великий прилітав. Ж. І над нами покружляв. Їжачок пофиркав тихо. Ф, ф, ф. Ми запрошуємо тишу. Тс. Позначали ми їх з вами на минулому занятті синім квадратиком. Квадратик котитися, як м'ячик, не може, бо має кути, які перешкоджають цьому. Так і приголосні не співаються, не тягнуться, бо мають перешкоду. Але нещодавно трапилося диво. Наш синій квадратик потрапив у казочку і дещо змінився. Що ж з ним трапилося? Колись давно в казковій країні жив один маленький квадрат на ім'я Кевін. Хоча він був щасливий тим, ким він був, в серці Кевіна завжди була одна велика мрія. Він мріяв про те, щоб навчитися змінювати свою форму, так само, як це робили інші фігури. Кевін весь час спостерігав за своїми приятелями, геометричними фігурами, і бачив, як вони гнуться та пружно розтягуються. Він був вражений їх здібностями і вважав, що такі уміння були б корисними для нього. Тож Кевін вирішив тренуватися, не зважаючи на те, що квадрати не були природно гнучкими.
Він проводив у тренуваннях дні та ночі, розтягуючи свої сторони та намагаючись знайти нові форми. Кевін був наполегливим і не здавався, навіть коли інші фігури сумнівалися у його здібностях. Він тренувався з таким завзяттям, що його сторони стали довшими, і він поступово став схожий на прямокутник. Він здивувався, як же легко було досягти своєї мети, якщо зосередитися і наполегливо працювати над цим. Та нарешті прийняв форму горизонтальної риски, схожої на видовжений прямокутник, не втративши свої кути, і став знаком для позначення твердого приголосного звуку. Він став частиною звукової моделі слів, допомагаючи людям вимовляти слова правильно. Одного дня, коли Кевін тренувався, до нього підійшов його новий друг, маленький квадратик Ліам, який також захоплювався тим, як можна навчитися змінювати свою форму. Вони стали нерозлучними друзями і проводили багато часу разом у тренуваннях та чарівних перетвореннях. Ліам з часом перевершив свого старшого друга і зміг перетворитися аж на два прямокутника. Друзі домовилися, що цей знак буде позначати м'які приголосні звуки, допомагаючи людям розрізняти тверді та м'які приголосні звуки. Вони показали всім, що можливо геть усе, якщо тільки ти віриш у себе. Позначати у звуковій моделі приголосні звуки ми будемо тепер так. Твердий приголосний фішка з однією рискою, м'який приголосний фішка з двома рисками. Фішки звуки позначають, як кружечок голосний. Коли рисочка одненька, то приголосний є твердий. Дві рисочки однакові позначають звук м'який. Швидше їх запам'ятай та уміло розрізняй. Тверді приголосні – це ті приголосні звуки, які звучать твердо. М'які – ті звуки, які лунають м'яко. Тверді приголосні звуки вимовляються, коли ми дуже легенько торкаємося верхніх зубів язиком або наближуємо наш язик ближче до піднебіння. Наприклад, звук «л» у слові «лис» є твердим приголосним, а у слові «ліс» або «лялька» є м'яким приголосним.
При вимові твердого приголосного «л» достатньо напружений кінчик язика піднятий та притиснутий до верхніх зубів. Передня частина спинки язика опущена. Корінь язика піднятий до м'якого піднебіння. Посередині язика утворюється прогин, схожий на ложечку. Бічні краї язика опущені. Через них і проходить струмінь повітря, що видихається. Вимова м'якого приголосного від твердого відрізняється тим, що передня частина язика, наша так звана ложечка, підіймається вгору до м'якого піднебіння. Це робить ці звуки ніжними та приємними. Наприклад, спробуйте вимовити «л, л, л» і почуйте, як ваша передня частина язика піднімається до м'якого піднебіння. Людина сприймає навколишній світ за допомогою органів чуття. У нас є такі основні чуття: зір, нюх, слух, смак та дотик. Навколишні предмети впливають на наші органи чуття. Око бачить, вухо чує, ніс мій запахи пильнує, а язик відчує смак. Якщо в страві щось не так, має шкіра гарний дар. Знає дотик, холод, жар. Завдяки чуттям ми дізнаємося про колір, форму, смак, запах навколишніх тіл, сприймаємо красу природи, чуємо її звуки. Дотик – це властивість шкіри людини. Найбільш чутлива шкіра на кінчиках пальців рук. Тому, коли ми пестимо кішку, нам приємно її гладити і відчувати тепло шкіри руки. Натисніть на паузу і назвіть предмети, про які можна сказати, що вони м'які.
Так, крісло, подушка, шарф, рукавичка, песик, іграшкове ведмежа м'які на дотик. А що можна сказати про інші предмети, які вони на дотик? Так, вірно, дерев'яний стілець, відерце, олівець, шишка, кубик, годинник тверді на дотик. Час вже трішки нам пограти і загадки відгадати. Він величезний, товстошкірий і на рибу дуже схожий. Дім його – це океан, зі спини летить фонтан. Океани борознить, велетенський, стрімкий. Правильно, кит. Відгадайте іншу загадку. Уночі не спить, мишей сторожить, зубатий, волохатий, як їсти починає, муркає, співає, стережись, мишачий рід, полювати вийшов. Правильно, кіт. А який перший звук у слові кит? Так, це звук К. А який перший звук у слові кіт? Так, це звук К. У слові кит звук К звучить твердо, а у слові кіт К звучить м'яко. У слові кит перший звук твердий приголосний К. Позначаємо на звуковій моделі слова однією рисочкою, а у слові кіт м'який приголосний К. Щоб показати м'якість приголосного звука на схемі, слід додати одну рисочку, нібито м'якеньку подушечку. А тепер назвіть кожен звук, з яких складається назва тварини кит. Вимовляйте протяжно. К, К, Т. Всього три звука. Заселимо кожен звук у власний будиночок, фішку, у якому живуть звуки слова кит. У першій квартирі вже живе твердий приголосний звук К. Який тоді другий звук? Давайте тепер протяжно вимовимо другий звук у слові Ки. Який звук чуємо після звука К?
Так, це звук И. А який це звук за звучанням? Давайте його іще раз протяжно вимовимо. И. Так, вірно, це голосний. Голосні звуки – це звуки, що утворюються за допомогою голосу. Голосні звуки легко проспівати, адже струмінь видихуваного повітря не зустрічає перешкод. Позначимо його фішкою з кружечком, який схожий на відкритий ротик. А тепер протягнемо останній звук, який чутно після звука И. Кит. Який звук останній чутно? Так, це звук Т. Який він за звучанням? Давайте вимовимо його разом. Т, Т, Т. Правильно, приголосний. Під час вимови цього приголосного звука струмінь видихуваного повітря зустрічає перешкоду. Йому заважають співатися верхні зуби та кінчик язика. Давайте ще раз. Т, Т, Т. Звучить твердо. Позначаємо фішкою з однією рисочкою. Усі квартири заселені. Молодці, гарно впоралися. А тепер давайте дізнаємося, з яких звуків складається слово кіт. Спочатку слід протяжно вимовити і назвати кожен звук, з яких складається назва тварини кіт. К, кі, кіт, к, і, т. Всього три звука. Потім протяжно вимовити і послухати вимову першого звука у слові кіт. Це звук к, к, к. Отже, у першій квартирі живе м'який приголосний звук к. Який звук чуємо після звука к? Кі. Так, це звук І. Який це звук за звучанням? Давайте вимовимо його ще раз. І. Він співається. Вірно, це голосний звук. Позначимо його фішкою з кружечком. А тепер протягнемо останній звук, який чутно після звука І.
Кіт, кіт. Це звук Т. Який він за звучанням? Ми вже знаємо, це твердий приголосний. Позначаємо фішкою з однією рисочкою. Усі квартири заселені. А що ж допомогло першому звуку К із твердого приголосного у назві тварини кит перетворитися у м'який приголосний звук в слові кіт? Річ у тому, що звук И ніколи не пом'якшує приголосний, який стоїть перед ним. А звук І завжди пом'якшує приголосний звук, який звучить перед ним. Давайте порівняємо слова лис та ліс. Який перший звук у слові лис? Так, це звук Л. А який перший звук у слові ліс? Так, це звук Л. У слові лис звук Л звучить твердо, а у слові ліс Л звучить м'яко. Спробуйте самостійно визначити кількість звуків у цих назвах та позначити фішками звуки. А зараз для вас інше завдання. Назвіть предмети, які зображені зараз на екрані, назви яких починаються з м'якого приголосного звука. Пригадаємо для цього спочатку назви цих предметів. Пінгвін, метелик, корова, білка, літак, папуга, тюльпан. Час нам знову вже пограти. Звуки будемо розпізнавати, де приголосні звуки, а де голосні, де тверді приголосні, а де м'які. Допоможіть тваринам зайняти місця в автомобілях відповідно до першого звука, з якого починається назва цих тварин. Уперед! Час прощатися, малята, любі хлопчики і дівчата. Впевнено до школи ми зробили крок. Від вас вподобайка, підписка, дзвінок.